Так, ну що, добрий вечір. Давайте починати наше заняття з вами. І почну я із привітань. Почну я із привітань дівчат, які розпочали свою програму зниження ваги або продовжили її а, у квітні. Це в нас а, перший результат, це у Лілі Повєріної мінус один і три кілограми, це вже за перший тиждень нашої роботи. Вітаю вас і бажаю продовжувати далі отримувати свій результат. Юлія Нелюдимова, мінус три і три кілограми за перші десять днів. При цьому у Юлі дуже сильно збільшилася кількість фізичної активності, також налагодилася робота травної системи, чому вона дуже радіє і сподіваюся, що далі результати будуть ще кращі. А Христина Пололіг, мінус три чотири кілограми, супер, продовжуємо в такому темпі. Оксана Саврук, мінус чотири кілограми, вітаю вас, ви молодець, продовжуєте а, у своєму гарному темпі, у вас все вийде сто відсотків. Олена Бондаренко, мінус шість і один кілограм за перший місяць нашої роботи. Я впевнена, що і надалі у вас будуть чудові результати, неймовірні. Тетяна Горбунова, мінус шість і чотири кілограми, ми з Танею вже а, два місяці, здається, разом. До Тані приєднався ще й її син на зниження ваги. А, дуже круто, коли зниження ваги, зміна звичок харчування, в першу чергу, так, способу життя відбувається у родині із підтримкою. Це, це завжди легше і приємніше це робити, коли вас вдома підтримують. Супер, вітаю вас! І окремо я виділила також Олену Глачук. Ми ще не перевіряли вагу, але у Олени вже значні покращення у самопочутті, додалося більше енергії, як вона відзначає, так, покращилася робота травлення. Чудово, продовжуємо в цьому ж руслі. Дякую, що обрали мене, що обрали продукти Herbalife і що працюємо разом. Також я хочу окремо а, привітати нових привілейованих клієнтів місяця квітня. А, дивіться, у вас завжди є дві опції, ну, більше ніж дві, але розповім зараз про перші дві. Перше, це ви можете бути просто клієнтом і робити замовлення свого консультанта. Друга можливість, ви можете зареєструватися на офіційному сайті компанії. Зараз із початком війни цю реєстрацію зробили безкоштовною. При реєстрації ви стаєте привілейованим клієнтом, я залишаюся вашим консультантом. Ви маєте можливість робити замовлення для себе самостійно, обирати будь-які продукти, які вас цікавлять.
не залежати при цьому від мене і накопичувати свою знижку. При цьому для привілейованих клієнтів у нас завжди від компанії діють акції, бонуси, подарунки, також навчання. Наприклад, Олена Глачук, зробивши замовлення більше ніж на сто очок, від ста очок, кваліфікувалася на навчання від компанії. Це курс лекцій про продукти компанії Herbalife. Ви можете прослухати лекції, пройти тести після лекцій і отримати диплом про проходження цього курсу. Дуже вам рекомендую. Вітаю, дівчата, хто вирішив використати можливість і стати не привілейованим клієнтом компанії. Ну і зараз я розповім вам, які ж подарунки і бонуси так, ви можете отримувати. Перше, це якщо ви є просто, якщо ви є не просто, якщо ви є нашим клієнтом, приймаєте участь у групі підтримки, працюєте разом із консультантом, і завдяки вашій рекомендації до стартової програми долучається новий учасник, тобто ви розповіли своїй знайомій, своїй подрузі, мамі і так далі про те, що у вас є консультант, що ви працюєте разом у нашій програмі, і ця людина доєднується, то ви отримаєте в подарунок імунбустер. Це неймовірно класна добавка для підтримки імунітету, актуальна в будь-який час, я вважаю, тому що нам про своє здоров'я необхідно піклуватися завжди. І далі у нас вже є подарунки від компанії. А перша акція, вона діє весь цей рік, протягом усього року, що ви можете у місяць свого дня народження зробити замовлення на сто очок і отримати, і додати у кошик брендований ліхтарик. Тобто, наприклад, якщо у вас день народження у травні, ви робите замовлення від ста очок і отримуєте у подарунок брендований ліхтарик. Ще одна можливість, просто супер крута, і ви перші, хто про це дізнається. Нам оголосили акцію «Солодкий травень». Дивіться, що це означає. Стартує акція сьогоднішнього дня. Ви можете розмістити замовлення від двохсот очок і включити у це замовлення одну, не більше, лише одну упаковку міні-протеїнових батончиків і додати в дане замовлення у подарунок брендовану цукерницю для цих батончиків. Це просто супер крута акція, мені здається, що всі ми маємо нею скористатися. Я особисто обожнюю наші батончики. Спробувала і лимонні, і ванільні. Мені найбільше сподобалися ванільні, вони дуже круті, як цукерки, і діти люблять, і ми всі любимо на перекус з чаєм, а, після обіду.
або до кави, чудовий результ-, чудовий продукт, і ще й отримати подарунок за це. Так? І, як я казала, ви можете бути клієнтом, можете бути привілейованим клієнтом, а можете бути незалежним партнером компанії Herbalife. Будучи незалежним партнером, ви можете пройти навчання, навчитися, як бути консультантом для себе, для своєї родини, мати додатковий дохід разом із компанією Herbalife, так, допомагати іншим людям, знижувати вагу, покращувати самопочуття разом із нашими продуктами. І для нових незалежних партнерів від компанії так само є промоушен. Ви маєте виконати певну кваліфікацію протягом трьох місяців. Це вам допоможе вийти і на максимальну знижку, і отримати шикарний NutriBullet блендер у подарунок. Усі кажуть, що коктейль у ньому найсмачніший у приготуванні. Це те, що стосувалося різних акцій, промоушенів. Якщо вас щось зацікавило, можете написати мені в особисті повідомлення, розберемо, як це зробити вигідно для вас. Ну і зараз ми переходимо до нашої теми. Сьогодні я обіцяла вам поговорити про такий міф у харчуванні, що при зниженні ваги не можна їсти смажену їжу. Мабуть, ви багато хто зна, про це чули. І багато людей, дівчат, хто починають знижувати вагу, переходять на все варене, парене, запечене, так, все смажити нічого не можна, це категорично заборонено. Давайте розбиратися, чи це дійсно так. Ну, по-перше, давайте почнемо з того, чому смажена їжа може бути ворогом для здоров'я, чому все ж таки прям саме смаження не є дуже корисним. Так? По-перше, це жирність. Коли ми смажимо щось, ми підвищуємо жирність цього продукту, таким чином збільшуючи калорійність продукту, так, і отримуючи зайві калорії, які нам не, не потрібні на програмі зниження ваги. Друге, це обвуглювання. Ви знаєте, що коли ми смажимо їжу, ось ця скориночка з'являється, да, сильно просмажується. Це так, обвуглювання, воно заважає при перетравленні, гарному, заважає гарному травленню. Гірше засвоюються та перетравлюються білки. Тобто, коли ми смажимо сильно м'ясо і ось прям засмажимо його до такої скориночки, то ця скориночка, так ось плюс зайві жири, вони заважають і уповільнюють наше травлення, заважають гарному розщепленню білків в нашому організмі. Ну, погіршують, звичайно, роботу травної системи. І, що є небезпечним, це канцерогени, які виділяються при травленні. Ось тут я знайшла цікаву інформацію, давайте я вам її зачитаю, що при нагріванні до високих температур жири і олії окислюються, вступають в реакцію з киснем і формуються речовини, які ви бачите на екрані, так, вони шкідливі, А, тому що вони е, призводять до підвищеного ризику онкологічних захворювань, хвороб серця, деменції. А, тобто ось ці канцерогени, що виділяються при смаженні, вони негативно впливають на наше здоров'я, в першу чергу на наше здоров'я, вже не кажучи про там, зниження ваги. Так? Ми зараз говоримо, що це ну, пагубно впливає і воно нам не потрібно взагалі. Тобто ось це сильне засмаження до такої скориночки, його краще всього уникати. Але ну, інколи ж хочеться нам там підсмажити сирників зробити, підсмажити собі яєчню. Що ж тепер взагалі нічого не смажити? Можна, можна смажити, але для цього треба обирати корисні олії. І дивіться, для смаження підходять олії з високою точкою димління. Що це означає? А, точка димління – це та температура, при якій а, олія починає виділяти дим і запах такий неприємний. Мабуть, ви відчували цей запах, коли ми смажимо на соняшниковій олії, коли вона дуже сильно нагрівається, починає димок іти, і ми відчуваємо цей ну, запах, да, такий от смаження. Коли у нас у олії, які з високою точкою димління, тобто ми можемо нагрівати їх спокійно, і вони це не виділяють, вони нам підходять найбільше. Що сюди відноситься? Сюди відноситься оливкова олія, але звертайте увагу, рафінована. Тобто для салатів ми використовуємо не рафіновану оливкову олію, а для смаження рафіновану. Також чудово підходить олія авокадо, можливо, ви колись чули, бачили її. Я особливо, особисто не користувалася. А олія, оливкова олія, олія авокадо – це рослинні олії, так? І ще у нас є дві олії а, тваринного походження, не тваринного походження, окей, а дві олії, які мають в собі насичені жири. А якщо ви дивилися курс лекцій про жири, що я вам дуже рекомендую зробити, у нас є безкоштовний курс лекцій для наших клієнтів, можете мені написати, я вам дам посилання на цей курс. І в темі жири ми говоримо про те, що є насичені, ненасичені жири, що насичені жири – це жири тваринного походження, їх має бути лише одна третя від всієї норми жирів, і вони тверді. Ось сюди відноситься кокосова олія, рафінована, вона є безпечною для смаження, її можна використовувати. І що я особисто люблю, мені дуже подобається, це масло гхі. Можливо, ви колись чули про нього, а, говорять, що воно має багато властивостей, є дуже корисним. Ось, і воно так само дуже гарно і безпечно цілком підходить для смаження. Лише звертаю вашу увагу на те, що все ж таки кокосова олія та масло гхі – це а, Олія, що містять насичені жири, і треба з ними бути обережніше. Все ж таки краще підходить рафінована оливкова олія для того, щоб смажити. І коли ми говоримо про олії, так, варто не забувати, що усі жири, вони є насичені, ненасичені, вони складаються з жирних кислот, і однією з важливих жирних кислот, поліненасичених жирних кислот, є омега три. На жаль, нам дуже важко отримати цю жирну кислоту із звичайної їжі, тому що ми не мешкаємо в середовищі, де у нас є в легкому доступі морська риба, що плаває на великих глибинах, так? А, тобто ми не живемо в цих середовищах, щоб їсти таку рибу на постійній основі. А, і ми мало вживаємо насправді різних там рослин, які містять омега три, і хоча доведено, що омега три найкорисніша є і найпотрібніша нам за складом саме з риб'ячого жиру. Ось, тому що нам робити? Нам треба звідкись ось цю омегу три отримувати. І доповнити цей дефіцит ми можемо за допомогою добавок. Мабуть, усі в дитинстві пили риб'ячий жир, так, не всім він подобався. Ось, але завжди є круті рішення. У компанії Herbalife є чудова добавка, яка називається Herbalife Line Max. Це капсули, які не мають присмак риб'ячого жиру. А вони навіть смачні, я вам скажу так, що у мене є така особливість, що я не ковтаю пігулки, я там все гризу, наприклад, і я так само розгризаю ці капсули, жую їх, і вони мають дуже приємний смак. Тобто я ось коли їх розгризаю, я взагалі не відчуваю риб'ячого жиру. При цьому крутий результ-, крутий склад. Ви знаєте, що всі наші продукти, вони проходять багато, багато ступенів перевірки, у нас є спеціальний науковий склад, науковці працюють над нашими продуктами. Риб'ячий жир у Herbalife Line Max отримується не з печінки риби, а із м'язів, тобто він є чистим і найкориснішим, і ви можете використовувати цю добавку на щоденній основі для того, щоб доповнювати свій раціон жирними кислотами омега три. Це все, що я вам хотіла на сьогодні розповісти. Усі запитання ви можете писати мені в особисті повідомлення, з радістю вам відповім. І гарного вам вечора, гарного тижня і чудових результатів.